Всім доброго ранку. Так, приїхали город орати. Піду подивлюся. У нас іде дощик маленький, такий моросить, як туман. Зверху ослизло. Город раніше пробували горати, не могли, потім пізніше Ігор пробував горати своїм трактором, теж не можна. А це вже нам на виручку прийшла тяжола техніка. Бачимо, що виходить. Вже два рази дискований, і ячмінь все одно вже і після другого разу зійшов ячмінь. Це ще лишився. Оце в нас не гораний город і в Ярика. Ого. Ого. Ну, хоч і грудки, але таки вигоре, то цим малим трактором зовсім плуг не лізе в землю. А ми тут думаємо садити гарбузи. Ну, може, воно перемерзне, може, розкисне, може, весною розіб'ються грудки. Будемо бачити, не будемо наперед плани складати. Ай, я нехай, оце грудки. Так. Ой, зліземо з горба, подивимося ближче. Ой, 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 ой. Не хотіли, щоб ми були грудки, але нема вже що чекати. Воно не розкисає, дощів нема. Отака у нас красота. Так, якого це тре снігу, якого це тре дощу. Боже мой, це капець. Ну і що, виходу нема. Не буде розбиватися, будемо дискувати, розбивати грудки. А що робити? Щось будемо робити. А нехай. Воно тут успід таке, наче камінь. Бачите, плуги будуть видержувати. О, ячмінь сходить.
Ну, якось місцями. Тут ось отакі груддя. А тут нормально далі пішло. Тут нема грудок. Так, прийшла через дорогу подивитись на пшеничку. Бачу, здалека гарно зеленіє. Пшеничка гарна. Шипшина. Угу. Вкрала в мене горішка і сховала, загарбала під акацією. Ах ти, мала злодюжка. Так, другий. Другий теребит. Де-де-де-де. Страх потірала. Не боїться ні курки, ні мене. О, курку злякалася. <laughs> Обтеребила його. Оце через дорогу. Пішла, вкрала в мене горішка. Оце краде. Ага, знайшла я її схованку. Опа, розувся трактор на городі. Приїхала вся бригада ремонтувати.
Так, в мене в гостях Олешка. Він малює, мультики вже надоїли йому дивитися. Що це ти намалював? Кого це ти намалював?
Леска.
Лесика?
Да. Ось.
<laughs> Ну, ти ще й малювати вмієш, бачиш? Молодець.
А я вмію і лапки малювати. О.
А що це ти зробив? А що це не ти? А чого це тут? Що це воно таке? Ти що заклав? Витягни. О, хто ж так малює? <laughs> А чого тут дірка?
Напевно, так і було.
Не було так, це ти так заклав. <laughs> Художник. Любить малювати. Це що?
Лапка.
Лапка?
Да.
Ага.
Котика.
Ясно.
Я ще когті добавлю.
Нігті.
Нігті.
Кіхтики, ногтики.
О, дивись, яка.
Да, якраз виходить, да.
Да. Это можна прибрати, подивитися.
Пустився невеличкий дощик. 5 минут та вже й перестав. Таке щось. Ні болота зверху якесь, хоч пилюку прибив. Не намочило зовсім. Або щоб уже йшов, або щоб не йшов. Може, до ранку ще трошки піде. Малювати вже надоїло йому. Вже висипав ігрушки. Має роботу, вже складає щось. Ніяк дощик не може пуститися, покрапає і перестане. Чекаємо до ранку, може, пуститься. Всім на добраніч і спокійної всім ночі.